Всім привіт!
Ми раді вас знову вітати.
Це телепроект I T C V.
І ми розповідаємо про молодих, успішних та креативних людей.
Сьогодні мова піде про новітні підходи у створенні якісної рекламної продукції.
Ми познайомимося із людьми, які почали застосовувати інноваційні маркетингові технології, що увійшли в практику рекламної індустрії в останні роки.
Цікаво? Тоді залишайтеся з нами.
Скажи, будь ласка, як ти стала ес ем ем-спеціалістом?
Взагалі я творча людина, і я з дитинства займаюся вокалом, граю на різних інструментах типу фортепіано і барабани. І я завжди думала, що буду займатися саме такою діяльністю. Але один мій знайомий займався ес ем емом, і я в нього запитала, як ти це робиш, тобі подобається? І він сказав, давай ти спробуєш. Я спробувала, і я зрозуміла, що це дійсно справа, яка мені подобається набагато більше, ніж якась там вокальна або е, музична діяльність. І зараз я цим займаюся і думаю, це, можливо, буде справа всього мого життя. ес ем ем – це взагалі спосіб налагодити контакт між закладом та його клієнтами. І кожен керівник закладу, він турбується про те, щоб клієнти завжди були задоволені. І ми, коли займаємось ес ем ем-діяльністю, також турбуємось про те, щоб вони були задоволені. Я завжди пишу інформацію, яка повинна подобатись і зацікавити користувача. Також ми завжди стараємось, щоб в групах в соціальних мережах було якомога більше користувачів і потенційних клієнтів в закладах. Я публікую інформацію про певні акції або заходи, які відбуваються в закладах, на сторінках в соціальних мережах. Більшість інформації я пишу сама. Також інформацію про певні акції або події, які відбуваються в закладах, мені надають керівники закладів. Також ми з командою виїжджаємо на об'єкт, в заклад певний або торговий центр і фотографуємо все та шукаємо певну інформацію. Потім ці фото ми брендуємо, тобто ставимо логотипи і позначаємо фотографії тим, що є вони наші. І після цього ніхто більше не зможе їх взяти і використовувати у своїй якійсь певній діяльності.
Як ви працюєте з негативними відгуками?
Наразі в нас негативних відгуків ще не було, але я думаю, що якщо це станеться, це не є якоюсь критичною ситуацією. У будь-якому випадку ми розповімо про це керівнику закладу, а також е, я напишу це в особисті повідомлення людині і запитаю, чому ви задаєте якісь неправильні і негативні відгуки нам, і в чому проблема. Я думаю, що якщо я поспілкуюся з людиною, то ми вияснимо, що проблеми як такої немає, і людина, можливо, просто була обділена увагою, або це є просто конкурент. І думаю, після нашої розмови людина почне ходити в заклад, до якого вона ставилась негативно. Коли мені запропонували цим займатися, я зрозуміла, що це є справа, яка мені цікава, і я вступила на журналістику. Це мені зараз подобається, я там навчаюся до сих пір, і шукати інформацію або писати інформацію – це є дійсно та справа, якою я б хотіла займатися надалі.
Як тобі вдається поєднувати навчання і роботу?
Я людина, яка не боїться труднощів. Тим більше у мене за спиною є команда, яка завжди мене підтримує. Це молода команда, яка мене розуміє, яка завжди мені допоможе у якійсь складній ситуації. Тим більше я можу працювати дистанційно. Якщо в мене є якась справа по журналістській діяльності, я можу виконувати справу по ес ем ем навіть вдома.
Як тобі працюється в чоловічому колективі?
Працювати з чоловіками досить просто. З жінками зазвичай складніше. Чоловіки – це люди, які завжди підставлять своє мужнє плече, зрозуміють, допоможуть, і це люди, які завжди будуть тебе підтримувати. З чоловіками е, я, я відчуваю себе комфортно, і вони є мої друзі. Це саме головне. В нас в команді двоє дівчат, я і дівчинка-дизайнер. Я думаю, їй подобається також працювати в нашому колективі, ми її розуміємо, також підтримуємо, тим більше, що вона також, як і я, навчається і також може працювати дистанційно. Ми з командою зазвичай можемо зібратися десь на шашлики або піти разом подивитися якийсь концерт, відвідати новий заклад, посидіти, просто поспілкуватися. Ми є дружня команда, молода, яка розуміє один одного, і я думаю, що якщо би була можливість поїхати в інше місто, погуляти, побачити щось нове, я думаю, ми би поїхали всі разом. Я думаю, у майбутньому ми би хотіли піднятися на Говерлу, адже походи в гори завжди гуртують молодий колектив.
Якими навиками потрібно володіти для того, щоб стати ес ем ем-спеціалістом?
Потрібно точно подавати інформацію та вміти гарно її подавати. Також потрібно завжди бути у вирі всіх подій та дізнаватися цікаві факти, які відбуваються в світі, адже потім цю інформацію потрібно публікувати. І головне, потрібно мати до цього хист. Читайте книги, самовдосконалюйтесь, розвивайтесь, слідкуйте за тим, що відбувається в світі, поповнюйте свій словниковий запас та головне, будьте впевнені в собі.
Коли виникла ваша компанія?
Працювати ми почали в Чернівцях двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. От, а взагалі сама ідея то виникла десь роки м, два тому. Два тому. От процес від написання самого, там, скажімо, продукту, да, до е, вже ну, готового, готового сервісу, там, да, який зараз допомагає тисячам чернівчан там, так, і е, багатьом закладам, там, бізнесам нашого міста. От, то продовжувався близько півтора року. Ми тільки півроку витратили на те, щоб провести якісну аналітику, от, щоб е, <clears throat> в нашому сервісі ми зібрали саме ті функції, саме, е, е, ну, зробили саме той продукт, який буде яком, ну, якомога більше корисним е, для наших клієнтів, партнерів і користувачів.
Як виникла назва компанії?
Я якось пам'ятаю, сидів в ресторані на Кобилянській і от теж довго думав, як же ж там можна назвати, назвати цей сервіс. Ну і от одна з назв там, да, появилася, тобто, ну, discount від англійського знижка там, да, от, але хотілося додати якогось, ну, не знаю, ну, смаку, да, щоб от воно виглядало, ну, звучало солодко, ця назва, да, щоб вона визивала якісь приємні емоції там, да. То додали таке італійське тімо. От, і звідси появилася назва Discontimo. Е, в, тоді, коли ми розробляли, там, скажімо, і концепт розвитку проекту, бо воно в той момент, коли є ентузіазм цей, да, от, на самому початку, він шкода, що він потім щось угасає, і треба знаходити от, знову, е, згадувати про те, чого ти це починав. От, то е, якраз от, е, ця назва, ми от говорили зразу, що от у нас в сервісі будуть самі-самі солодкі знижки.
Хто є вашою цільовою аудиторією?
Discontimo взагалі це проект, який націлений і хоче допомогти двом, е, е, ну, двом категоріям там, да, от, цільової аудиторії. Перше, це є бізнес, да, е, який рекламується в Discontimo, так? І друге, це є наші користувачі.
Розкажіть про вашу команду.
Я дуже люблю Discontimo як продукт, от, але е, продукт – це тільки інструмент. Та, інструмент, який допомагає. Там, да? Але ще більше я люблю тих людей, які працюють в Discontimo, і тих людей, які, завдяки яким Discontimo стає тим, чим, чим ми бачимо. Там, так? Е, ну, наразі у нас е, е, працює досить велика, потужна, класна команда програмістів, да, які там знаходяться в е, Чернігові. Це люди, які вже не перший рік розробляють Discontimo, але шкода, що вони ще ним в Чернігові не користувалися. Да? І ми якраз йдемо до того, щоб е, вони е, ну, запустити Discontimo ще в місті Чернігів. Це е, команда менеджерів, які е, е, щодня спілкуються з закладами там, да, і формують е, знижки. Це команда менеджерів, які займаються запуском нових міст е, в Discontimo і от несуть нашу філософію е, реаль, реальних, або, як ми говоримо, нереальних знижок там, да, в, е, інші, в інші міста. Ну і це частинки одного механізму. Якщо хтось випадає, там, да, то відповідно і е, механізм починає почувати себе не так. Але загалом, якщо взяти всю команду, яка зараз працює, то це команда, яка дійсно може зробити е, продукт світового масштабу.
Чи не виникало бажання виїхати за кордон? Чому залишаєшся в Україні?
Нашою ціллю є е, все ж таки е, розповісти більше про Україну. Там, да, і в Україні дуже багато класних е, стартапів, класних людей, які готують ну, нереальні продукти. І я думаю, що навіть та ж Силіконова долина там, чи це могли би позаздрити тому потенціалу, який є в, який є в Україні. І е, ми будемо працювати і в інших країнах, там, да, однозначно, будемо виїжджати, завойовувати цей світ. От, але е, головний офіс і е, основа компанії все ж таки вона покладена тут. І я думаю, що так воно і буде залишатися.
Що можеш розказати про перспективи і плани на майбутнє?
Discontimo вже ставить перед собою цілі, е, значить, наступних півроку. От, то ми хочемо запустити ще мінімум п'ять-шість міст в Україні. Е, хочемо вийти за цих шість місяців на ринок Європи. От, і вже, щоб через два роки ми могли сказати, що Discontimo – це е, міжнаціональний проект, от, який працює мінімум в чотирьох країнах, чотирьох-п'яти країнах, включаючи Сполучені Штати Америки. Тому що для кожного ай ті-стартапу там, да, верхом м, успіху, да, і е, можна сказати, що дійсно ми вдались як компанія, да, коли м, стартап запускається в Сполучених Штатах Америки е, і починає, відкриває свій офіс у Силіконовій долині.
Чим займався до того, як почав працювати в компанії Discontimo?
Працював в відділі продажу компанії Beeline, займався розвитком зовнішньої торговельної мережі. Далі в Укртелекомі працював з малим та середнім бізнесом. Після того звідти пішов і попав в компанію Discontimo.
В чому полягає твоя робота як сейлс-менеджера?
Відповідаю за продажі нашого відділу по пошуку потенційних клієнтів і по роблю презентації безпосередньо.
Як проходять у вас презентації?
Я домовляюся, це спочатку це холодні дзвінки, я домовляюся з потенційними клієнтами про зустріч. Далі е, зустріч може бути як в нас в офісі, так і в, е, в закладах клієнта. Е, приїжджаємо, робимо презентації і далі вже домовляємося про умови співпраці, заключаємо договір і віддаємо потенційного клієнта, який вже з нами працює, нашим менеджерам, які, які далі ведуть, обслуговують наших клієнтів.
Хто допомагає тобі в підготовці та проведенні презентацій?
Допомагають теж наші селес-менеджери і взагалі офіс-менеджери, які вистраюють саму презентацію. Ми працюємо ще над комерційними пропозиціями, тобто кожного разу ми їх вдосконалюємо для того, щоб клієнт, йому було легше зрозуміти, чим ми займаємося, як працює додаток і взагалі, що ми не продаємо йому рекламу як, як сам факт, а безпосередньо приходимо для того, щоб допомогти йому, для того, щоб збільшити і їхній клієнтопоток і збільшити середній чек. Це, в принципі, виходить така допомога, тобто клієнту від нас, від нашої компанії.
Бачу, ти одружений, тобі вистачає фінансів?
Да, в нас компанії дуже хорошо платять, тому я і вибрав Discontimo і пішов з попереднього місця роботи, тому що фінансова стабільність сім'ї – це саме головне, якщо брати в, особливо для молодої сім'ї. Тому компанія Discontimo на даний момент мене влаштовує всім.
Розкажи більше про вашу команду.
Наша команда досить молода, енергійна, складається з пару відділів, тобто є відділ ес ем ем, відділ обслуговування клієнтів і відділ селес-менеджерів. Ми друг другу всі допомагаємо, тому я дуже радий працювати в нашому колективі.
Чи існують якісь традиції в вашій компанії?
Такі утренні стендапи, тобто хто проявляє якусь ініціативу, це може бути пісня в караоке, це може бути якийсь танець, і ми його знімаємо на відео для підняття загального бойового, бойового духу нашої команди.
А за окном, понимаешь, весна за окном. А за окном весна, весна, и мы несем теплый ветер, холодный наш сон.
Діма, в чому полягає робота аккаунт-менеджера?
Насамперед, робота аккаунт-менеджера полягає в тому, щоб знайти такий певний контакт з клієнтом, узгодити всі робочі питання. І е, далі такий досить великий блок роботи – це е, допомогти або в деяких випадках повністю е, створити йому певні цікаві рекламні пропозиції, е, які були б е, цікавими для наших користувачів, які б мотивували їх приходити в заклад, відвідувати цей заклад і е, в ту ж чергу залишав задоволеним самого рекламодавця. Також не менш важливим є процес узгодження усіх технічних питань. Тобто у нас для розміщення реклами потрібна від клієнта певна інформація, яку ми не можемо самі ні звідки взяти. Це і логотип його закладу, і зображення, певні технічні умови, ну я маю на увазі, тобто з якої до якої години працює цей заклад, його адресу, контактний телефон і так далі.
Як сталося так, що ти став аккаунт-менеджером?
Насамперед, я дізнався взагалі про заснування проекту Discontimo таким чином, що ми з Дмитром навчалися в одному навчальному закладі, на одному курсі. І, відповідно, коли я дізнався, що він починає стартує такий проект, мені стало цікаво, я дізнався, як це працює, і мені захотілося працювати з ним. Насамперед, завжди приємно працювати з однодумцями, з твоїми ровесниками. І, по-друге, сам проект здався мені доволі цікавим. Я захотів внести якусь свою частинку в початок, от, як на мою думку, такого великого і цікавого проекту.
Як клієнти знаходять вас або ви знаходите клієнтів?
І ми знаходимо клієнтів, і вони нас знаходять. Тобто на деяких клієнтів ми також знаходимо їхні якісь рекламні оголошення, аналізуємо, стараємось знайти з ними контакт, зустрітися і обговорити наші пропозиції. Зазвичай ми можемо їм запропонувати дещо краще, дещо цікавіше, ніж те, що в них є на даний момент. А деякі клієнти, це також досить велика частина, знаходять нас самі. Ми також активно рекламуємося у соцмережах, у нас є білборди, сітілайти по місту, плюс, як завжди, в Чернівцях найкраще працює сарафанне радіо. Відповідно, десь хтось почув, у когось тато чи мама займаються підприємством, друзі, колеги і так далі. Одні другим розказали. Нас, в принципі, знайти досить нескладно, контактні телефони є в соцмережах. І е, плюс реєструється в нас на сайті, і ми, звичайно ж, передзвонимо, налагоджуємо певний контакт і починаємо співпрацю.
Які у вас відносини з клієнтами?
Тут буває по-різному. Е, деякі клієнти, е, так скажемо, дуже поважні з себе, тому е, у нас з ними виключно офіційні відносини, ми не можемо собі дозволити ніякої е, фамільярності чи дружби. А з деякими клієнтами у нас складаються дуже дружні, дуже такі теплі відносини. Ми спілкуємося досить часто як на робочі теми, так інколи і не на робочі теми. Ми допомагаємо їм, можливо, з якимись певними нюансами, які їм потрібні в Чернівцях. Зокрема, у нас є клієнт не з Чернівців. І коли їм потрібна якась допомога по стороннім ресурсам, ми, звичайно, завжди підскажемо, допоможемо налагодити контакт. І тому з деякими, з деякими клієнтами, можна сказати, ми навіть дружимо.
Які моменти при роботі з клієнтами вважаються самими складними?
З деякими клієнтами виходить досить складно у узгодженні конкретних вже рекламних пропозицій. Тому що ми, наприклад, вже на своєму досвіді знаємо, що, скоріш за все, буде працювати, що не буде працювати. Проте клієнт, буває, з нами не погоджується. Він е, стоїть на своєму і хоче, щоб ми розмістили акцію, яку ми попередньо знаємо, що вона вже не принесе йому того результату, якого він від неї хоче. Тому завжди доводиться йти на компроміс, завжди доводиться якось і нам поступатися в певних наших бажаннях, і просити клієнта, щоб він поступився для того, щоб отримати результат, який задовольняв би обидві сторони.
Яскравим прикладом застосування інноваційних технологій в рекламі, яка передбачає безпосередній контакт з адресатом, є робота, яку виконують, здійснюють герої сьогоднішньої передачі. Чуєш, Тарас?
Чекай, бонуси збираю.
Закінч.
А, всім пока.
Пока.
Забери ці листочки геть.
Європи, Америки. От, і того потрібно було.
Забери ці листочки геть.
Чуєш, Тарас? Всім пока. <laughs> Що завершуй?
Завершуй. Чуєш, Тарас?
Все.
Чуєш, Тарас?
Да.